У кадовній Калуського району громада села вітала своїх героїв-учасників АТО, які повернулися із зони бойових дій, де протягом тривалого часу вони захищали цілісність і незалежність української держави. Переповнений народний дім оплесками зустрічав своїх героїв односельчан, пораненого Володимира Данилєва, міліціонерів Михайла Фединича та Петра Грицька, а також рідних учасників АТО, які зараз перебувають у зоні бойових дій. На заході голова районної ради Василь Дзунза згадав події від початку Революції Гідності до сьогодення, подякувавши усім за моральну та матеріальну підтримку української армії. Я хочу подякувати тим дружинам, матерям, братам, за тих патріотів, які є в нас. Я хочу звернутися до вас, діточки. Пам'ятайте, хлопці, що ви живете у вільній незалежній Україні. Сьогодні вас захищають. Наші солдати, вояки української армії. Голова РДА Микола Жовнір не зміг в цей день зустрітися з бійцями, адже разом із сільськими головами поїхав відвідати пораненого учасника АТО, сівкокалувського сільського голову Олега Климишина, який зараз перебуває у львівській лікарні. Своєчару заступник голови РДА Сергій Дуденець побажав усім бійцям якнайшвидше пережити отриману моральну травму. Повірте мені, фізичні травми ну, вони з часом проходять, з часом до них людина привикає. Але дуже тяжко пережити моральну травму, Дуже тяжко. Так що я хочу сказати тільки одне. Дай Бог, щоб оці хлопці, оці наші герої якомога швидше пережили цю моральну травму. Кадобнянський сільський голова Василь Пастух гордиться своїми односельцями, адже тут живуть справжні патріоти. Я гордий, що я живу в цьому селі. Я дуже гордий, що в мене такі герої патріоти. Я дуже гордий, що в мене громада. Тримує всі українці, виступи місцевих колективів пройняли душу усім присутнім. Рідні хлопців, які воюють на Донбасі, не могли стримувати сліз. А учасник АТО, міліціонер Михайло Фединич, подякував громаді за проведений захід. Хочу вам щиро подякувати наші дорогі світані, що запросили нас на це свято, подякувати вам всім нашим красивим артистам, які гарно співали. Якщо ці пісні там звучали на Донеччині, на Луганщині, я думаю, що ви не почули наші слова і наші серця, які ви наші друзі, брати, сестри не не гинули.